Є знижки на антикатарал 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Таємниче зникнення британської принцеси тривало цілих 2 місяці. Точніше, всі наче знали, що Кейт Міддлтон на реабілітації після складної операції, та цьому вже ніхто не вірив. Натомість їй приписували вагітність, розлучення з чоловіком, принцем Вільямом, бо той завів коханку, і віртуально ставили принцесі невиліковні діагнози. Дійшло до того, що коли Кейт вийшла в люди з чоловіком купити хліба у крамничці біля Віндзорського замку, то її обізвали худорлявим двійником самої себе і почали прощатися та буквально вже влаштували принцесі поминки. Але після 2 місяців мовчання і невдало відредагованого фото, яким мама трьох Кейт Міддлтон вітала інших матусь з професійним мамським святом, Кейт звернулася до народу з зізнанням. Особисто у відеоповідомленні. Вона заспокоїла, що її операція пройшла успішно, а потім шокувала усіх.
However, tests after the operation found cancer had been present.
У принцеси рак, і зараз вона проходить курс превентивної хіміотерапії, який розпочала в кінці лютого. Це відеозвернення Кейт Міддлтон вийшло в ефір BBC в п'ятницю 22 березня перед черговим випуском новин о 6 годині вечора. Його записали в саду Віндзорського замку за 2 дні до публікації. Та чому королівська родина так довго тримала діагноз в секреті і не припинила всі спекуляції і конспіраційні теорії довкола Кейт? У своєму зізнанні Кейт наголосила, що весь цей час був надзвичайно важким для родини, і найважче було пояснити дітям, що саме з нею відбувається. Тому припускають, що і публічне зізнання Кейт відтягувала до останнього і видали його в ефір в останній навчальний день перед весняними канікулами, щоб вберегти принців Джорджа, Луї та принцесу Шарлоту від тиску та питань про здоров'я їх мами. І коли здавалося, що предмет для спекуляцій вже вичерпаний і вся правда про Кейт Міддлтон відома, то від неї нарешті відчепляться. Але ні, спекуляції вийшли на новий рівень. Невгамовні користувачі інтернету відшукали відео восьмирічної давнини, де Кейт в такій самій смугастій кофтині. Тому почали знову звинувачувати палац, що це не Кейт балакає, а відео згенерував штучний інтелект. Також, як повідомляє видання The Guardian, в Британії провели ціле розслідування щодо того, хто міг закручувати несумісні з життям Кейт сюжетні лінії про її здоров'я. І джерела з уряду Британії повідомили, що в цьому замішаний і російський слід. А разом з Росією, Китай та Іран. А все для того, щоб дестабілізувати ситуацію в країні.
Це питання взяв на контроль сам прем'єр-міністр Ріші Сунак, який вкотре публічно засудив тих, хто ширить неправдиві чутки довкола Кейт.